Я думаю, насправді, ну, задачка не складна сама по собі, так? Але вона може викликати деякі е, складнощі. А, як я сказав, це вже трошки більше, ніж ми зробили, робили в Trailhead. Ось, і з чим можуть ще виникати складнощі? По-перше, ми додаємо новий елемент, це кнопочка. І, по-друге, нам вже потрібна якась трошки, трошки більше логіки. І, мабуть, доведеться трошки подебажити. Так, сам подебажити тут в консолі. І я пропоную всім разом подивитись швидко, як можна зробити цю задачу, і потім піти на coffee break. Так. В бібліотеці шукаємо button елемент, і нам підійде сама звичайна кнопка. Можна брати будь-який стиль. І ось є приклад з JavaScript, як визивати функцію, яка, яка нам потрібна буде. Ось. І, наприклад, візьмемо основний компонент і можемо поставити тут. Так? Це буде одна кнопочка. А тут може бути інша кнопочка. Значить, в кнопочці у нас буде перший це skill, називаємо skill up. Підвищити рівень. Треба прокачуватись, так, а друге reset. Якщо ви перейдете на темну сторону, то ваші скіли резетнуться. Ось, і можемо переназвати функцію handler skill up, handler, handler, handle reset.
Skill, title нам, в принципі, не особливо не потрібен. Тут, так. Кнопочки є. І я забув про, про зміну, так. Нам потрібно ще одну зміну створити. Padawan SKILL. Ось, і додамо тоді. Так, нам потрібно буде вивести її. Тут е, можемо просто скопіювати текст. Я думаю, ви так і зробили. My skill level. Рівень моїх навиків. Так. Перша кнопочка Skill Up. Можемо знову ж таки скопіювати з бібліотеки. Ну і головне не забути перейменувати. Перша функція у нас Handle Skill Up. Click button label. Так, цього у нас немає, цієї зміни. Так, ми не створили. Click button label я поки що закоментую. І друга, друга функція — це з другої кнопочки Reset. Reset. Все, у нас є кнопочки, в нас є зміна. Можемо по замовчуванню щось присвоїти. І як нам на даному етапі перевірити, що у нас все, все це працює?
Пам'ятаємо, минулого разу ми писали таку штуку, як console log. Ну, ще є alert, так, можна alert робити. А, щоб було таке віконечко спливаюче. Skill up. Це щоб було легше знайти. І можемо продебажити зміну. Пам'ятаємо про this обов'язково. Skill reset. Так. Таким чином ми можемо перевірити, що наші кнопочки працюють. Задеплоїмо. І так, будемо шукати по цим штукам. Перейдемо на сторінку. Консоль вже відкрита. Цікаво, як воно виглядає. Ну, в мене так виглядають кнопочки. Я можу поставити debug breakpoint тут і тут. Ви також, мабуть, змогли побачити свої методи в, в консолі, щоб їх продебажити. І тоді можна просто перевірити, що ваш компонент працює. Як бачите, в мене відбувся, відбулася ця дія. І я бачу значення, яке попало в зміну padawan SKILL. Можна також в консоль прийти, почистити this, наче правильно, так? Padawan SKILL, трошки не оптимістичний. Ось. Ну і друга кнопочка Reset викликає другий метод. Так, це саме перше, що треба перевірити. І потім ще декілька речей треба зробити. Нам ще потрібна зміна, мабуть, така як count. Наприклад, починаючи з одного.
І коли ми повишаємо, підвищуємо е, навички, так, ми перевіряємо. Так, в інших випадках, якщо три, останній master, якщо один це noob, і в інших випадках буде master. І що нам потрібно ще робити? Хто мені підкаже? Або що ви зробили? Чого тут не вистачає?
Лічильник цей збільшувати треба.
Так, бо інакше у нас весь час буде один noob, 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 і ви думаєте вже, та скільки можна, коли в мене вже скіли трошки будуть, коли вже я все відчую, що я щось можу, а то треба підвищувати скіли обов'язково, так? Два. Підвищуємо, на третьому не підвищуємо, ми залишаємо як є, по ідеї, так? І що ми в reset перевіряємо? If count, мабуть, більше одного. Так, і бачите, я вже зробив помилку.
Має бути більше.
Так. Ви ж підказуєте, то я забудусь і, і все. І нам...
Успіхи так само.
<clears throat> Так, дякую. І нам треба буде просто тут оновити на перше значення, так?
І count, discount буде знову один. І ми знову на кнопочку зможемо натискати спочатку. Ну, щось типу цього. Ще можна перевірити, що воно все працює, як я думаю.
Ще в, ще в умовах this треба ж, this count в умовах.
Так, дякую. От привчишся в Apex не завжди проставляти this. І воно потім тебе підводить тут. Бо тут все дуже строго. Хоч JavaScript вважається не такою не, не строго типізованою мовою, взагалі дуже багато можна в JavaScript робити, дуже flexible. А, ось, але, бачите, вони намагаються зробити JavaScript нормальним, якби схожим на О О П. My skill level noob. Ще так оптимістично. Um, skill up можна дебажити так, як воно проходить. Зараз у нас має зайти на першу лінійку. Ось один, один.
Та, але в нас там буде два рази noob через те, що в нас по дефолту noob.
Так. Ну, приблизно. Я хочу пояснити принцип. Не точно, щоб там був, щоб воно ідеально працювало, просто щоб е, було. Так, бачимо, переходить на trainee другий раз, master, так, і потім ми вже, ну, вже, як кажуть, учню достатньо будь як його вчитель, правильно? Майстра достатньо. І reset noob. Тому якось так.